Вітаю! Ця медитація – ніжне нагадування, що сонце сяє не тільки в небі, воно живе в тобі. І сьогодні в ході цієї медитації ти дозволиш своєму сонцю засяяти ще яскравіше. А тепер знайди зручне положення для свого тіла, заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь своєму тілу розслабитися, а думкам заспокоїтися. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Вдих і видих. І от уяви, як енергія з центру землі підіймається вгору, проходить всі пласти землі і через твої стопи ніг входить у твоє тіло. Підіймається вверх, вверх, проходить бедра, таз, хребет, живіт, руки, проходить крізь все-все твоє тіло. І на маківці голови ця енергія виходить у вигляді красивої кулі. Уяви собі цю кулю і помісти свій образ у цю кулю. І тепер уяви, як ця куля з твоїм образом починає підійматися вище, вище, над твоїм будинком, містом, країною. Ти можеш бачити моря, океани, гори, підіймайся вище, вище в небо. Куля виходить за межі планети Земля, підіймається ще вище, ще вище. Ти можеш бачити комети, інші планети. Підіймайся вгору, і ти виходиш за межі Всесвіту, потрапляєш у яскраве світло, але не зупиняєшся, підіймаєшся вище, проходиш тьмяне світло, потім знову яскраве світло, тьмяне. Далі куля потрапляє у желеподібну субстанцію, яка виграє всіма кольорами веселки.
Підіймайся вище, вище, вище. Далі куля опиняється в глибоко білому світлі, але не зупиняється, підіймається вище, ще вище і потрапляє у таку туманність рожевого кольору, яка підхоплює твою кулю і несе до порталу з яскраво білосніжним світлом. Побач, як ця куля проходить крізь портал, і навколо тебе саме світло, перлинно-біле, яскраве, приємне світло. Побач, як куля розчиняється, а кожна клітиночка твого тіла наповнюється цим світлом. Тобі безпечно в цьому світлі, тепло, затишно, радісно і спокійно. Ти є все і все є ти. А тепер уяви галявину, красиву, зелену, квітучу галявину. І побач, як над цією галявиною розгортається світанок. Небо ще тримає на собі ніжну тінь ночі, але вже пробивається перший промінчик сонця, золотий, теплий, м'який. Ти стоїш обличчям до сонця. Його світло поступово торкається тебе, і кожна клітиночка твого тіла починає пробуджуватися. Відчуй, як промені входять у зону твого серцевого центру, зона серця, сонячного сплетіння. Розпалюють у ньому твоє внутрішнє сонце. Воно починає світитися таким м'яким вогником, але впевнено розгорається. Його світло не тільки освітлює, а й зцілює. Зцілює твоє серце. Це твоє сонце, це твоє вище я, твоя свідомість, ядро твоєї особистості, ясності і сили духу. І будь-які твої сумніви, страхи, обмеження з легкістю згорають в цьому полум'ї твого сонця, тануть у ньому А на це місце приходить ясність, довіра й життєва енергія. Ти і сонце одне ціле. Ти є промінь, що народжується з джерела світла. Ти є світло, яке несе тепло і радість іншим. Тепер зроби кілька спокійних вдихів, видихів. Відчуй, як сяйво твого серця наповнює все твоє тіло і весь простір навколо тебе. Відчуй, як воно пробирається в кожну клітиночку твого тіла. Його так багато, що воно виходить за межі, освічує все довкола тебе. Побудь в цьому стані, поспостерігай, як це приємно, як це добре. Подякуй сонцю, що нагадало тобі про твою власну силу. Подякуй собі за цей момент. А тепер уяви себе знову у яскраво білому просторі, у яскраво білому світлі. Повертайся у красиву кулю, яка веде тебе по тому ж маршруту назад до планети Земля, до твого місця, до твого тіла. Крізь маківку голови ця куля знову повертається у твоє тіло, проходить крізь все-все твоє тіло. Опусти її до стоп, віддай землі. І в енергії землі, в самому центрі, в ядрі, ця куля з цією енергією, вона заземлюється, земля її підсилює і назад повертає до твоїх стоп. Ця енергія входить крізь твої стопи і наповнює все-все твоє тіло, кожну клітиночку твого тіла. Відчуй, яка приємна ця енергія. Наповнись нею сповна.
Відчуй це світло, сонячне світло в собі. І по готовності відкривай повільно свої очі. Можеш посміхнутися, потягнутися і неси у світ цю сонячну життєдайну енергію, свою природню силу.